Всім привіт! Мене звати Andrii Bryn, і ви на каналі про інвестиції та фінансову грамотність. Сьогодні розберемо дуже практичну тему: як інвестувати $100. Це відео буде корисне і для тих, хто тільки починає свій шлях, і для тих, хто хоче протестувати нові ідеї з невеликими сумами. Багато людей думають, $100 – це мало, що я з ними зроблю? Але насправді в інвестиціях важливі не тільки суми, а також звичка інвестувати і навики. З маленьких сум починається великий шлях. Якщо ти навчився ефективно працювати із $100, ти так само зможеш правильно інвестувати і 10 тисяч доларів, і навіть більші суми. Якщо бюджет інвестицій $100, я б почав інвестувати у себе. Знайди корисний курс, купи консультацію, корисну книжку, те, що дасть тобі новий навик, завдяки якому ти зможеш заробляти більше грошей. Підходь до самонавчання як справжній інвестор. Ти вкладаєш свій час, свої кошти і хочеш створити довгостроковий актив, щоб це не був просто новий курс, прийти і послухати, чи книжка, яку прочитав і забув, а реалізація плану. Плану жити достойно. Якщо ти готовий стати на шлях інвестора, то з $100 ти також можеш знайти інструменти, куди інвестувати. Перший варіант – це ETF-фонди. Ти можеш купити частинку індексу S&P 500 через ETF, наприклад, SPY або VOO. Мінімальна комісія, висока диверсифікація, дохідність від 8 до 10% річних в доларах. Простий вхід. Реєструєшся у брокера, поповнюєш рахунок і купуєш. Мінус – такий спосіб не дає миттєвого прибутку. Це гра вдовгу. Другий варіант – криптовалюти. Інвестування $100 у криптовалюти – це чудовий спосіб зробити перші кроки у світ цифрових активів. Навіть з невеликою сумою можна отримати цінний досвід. Спочатку потрібно створити гаманець. Якщо ти плануєш холдити криптовалюту, тобто зберігати її і очікувати збільшення її вартості, для цього потрібен холодний гаманець. Якщо ти плануєш активно інвестувати у криптовалюти, підійде біржовий гаманець, наприклад, Binance. Це більш зручніше для початку, але менш безпечно. В криптовалютах є багато різних варіантів, як інвестувати навіть невеликі суми. Є малодохідні варіанти, але більш надійні. Також є і високоприбуткові, але сильно ризиковані. Як інвестувати у криптовалюти, ми розбирали у одному із минулих відео. Інвестуй регулярно, з головою, і тоді через кілька років ти побачиш реальний результат. Якщо відео було корисним, став лайк, підписуйся на канал і напиши в коментарях, як би ти інвестував свої перші $100. До зустрічі у наступних відео.